Без бар'єрів та зайвих перешкод масштабне переобладнання пішохідних переходів та тротуарів розпочали у Вінниці. Пересування має стати максимально зручним для всіх без винятку – від ветеранів війни до мам із візочками. Роботи виконують із урахуванням сучасних стандартів безбар'єрності. Скільки коштує облаштування і який фронт робіт? Репортаж із Вінниці далі.
На одному зі жвавих перехресть у середмісті Вінниці кипить робота. Тут облаштовують безбар'єрні переходи. Дмитро Морпіх був поранений на Донеччині під час оборони наших позицій.
Вже пройшов реабілітацію, більш підтримання здоров'я в мене йде.
Зараз захисник прямує з лікарні, пересувається з допомогою милиць і каже, що для поранених ветеранів безперешкодні вулиці – питання вкрай актуальне.
Війна нікуди не ділась, не закінчилась, хлопці постійно возять. Їм пересуватися тяжко. Про тих хлопців, які залишились тут, теж треба думати, як от вони будуть соціалізуватися в цьому мирному житті. Так, це правильна постанова.
Надія, як мама, теж оцінила переваги руху тротуарами і переходами з пониженням.
Доволі багато цих переходів вже є і ну, дуже зручно. Це ж не тільки стосується мам з дітками, це стосується зараз, особливо в наш час, людей, які будуть на інвалідних візочках пересуватися.
У Вінниці почали переобладнувати міський простір ще минулого року. Модернізують десятки перехресть тротуарів у велелюдних районах. Певно, тепер пересуватися містом на кріслах колісних, милицях чи з тростинами буде максимально зручно, адже всі роботи виконуються з урахуванням сучасних стандартів безбар'єрності.
Ухил, наприклад, пандуса має бути не більше, ніж 8%. Так само дорожня частина має бути в рівень з тротуаром, не має бути ніяких перепадів і має бути перед дорожньою частиною обов'язково встановлена тактильна плитка. Ну і там на місцях, де є заїзди, тобто можуть заїжджати машини, паркуватися якийсь приватний автотранспорт. Ми його обмежуємо, щоб не було конфліктних ситуацій.
Людмила Нецькіна очолює громадську організацію, яка допомагала місту зробити вулиці доступними для всіх. Тепер вона тестує один із таких переходів.
Все зручно, доступно. Ну і тут раніше просто були дуже в поганому стані пішохідні переходи. Я просто цю вулицю добре знаю. І раніше, щоб перейти дорогу, треба було шукати, об'їжджати, де її перейти. Почали багато пішохідних переходів з'являтися правильних, зручних по місту. Дуже багато в нас медичних закладів приймають людей після травм, які пересуваються на кріслах колісних. Так само і багато людей, які повертаються додому, і вони мають мати рівні права з усіма.
Всі ремонтні роботи виконуються коштом міського бюджету. Цього року у Вінниці вже переобладнали 40 понижень, а до середини літа планують модернізувати ще понад 200.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.